Ну, нарешті. А, нам ось так бігати треба.
Тобто, типу як. Стоп, що? Так, окей. Ага, паркур, паркур, паркур. Та ну, ей, я не зовсім розумію. Мені треба оббігати типу всі черепки, правильно?
Мені не зовсім зрозуміло, а, ну, в грі, типу, ну, для всіх це виглядає, як просто чувак щось бігає, правильно ж?
Та NPC не вчити це факел того. Так. Ну, тобто вони не помічають, що я типу граю гру, я так розумію. Окей. Так. Я таки платформа різко. Прикол в тому, що маршрута такого ніякого нема.
Окей. В цю міні-гру я ніколи не грав. Ну, тепер я знаю, що і таке є. Так, і в принципі, це майже все, але є ще одна гра, котра, ну, як вам сказати, вона в принципі легальна, там нічого такого немає, але те, як ми в неї потрапляємо, в цю міні-гру, вона нелегальна. Зараз покажу. Що ж, тут у нас є ось такий чувачок, котрий, ну, Digital Trip, та, типу.
Ever try Digital Trip? You, my friend, are about to experience a digital trip. It's a psychedelic ride better than any drug.
Це заборонені речовини, котрі дають нам 4 різні міні-гри.
You gotta take it to believe it.
Якщо завантажити якесь ще доповнення до першої частини, є ще одна.
Brace yourself. We got some wild new product.
Але вона доповнена в реальності, тобто тут десь. Я вам покажу від найгіршого до найкращого, на мою думку.
Hey, you like to bounce?
Це, як на мене, найгірше.
Have a wild trip, my friend.
Ось так ми туди потрапляємо, ми щось вкручуємо свої вуха, нас плавить, і далі буде, ну, відверто крінге, але, ну, така міні-гра. Ми беремо і отак стрибаємо. Ні. Оп. Бля, давай. Ой, ну, коротше, тут дуже хрінове керування, і в мене ніколи не виходило далі того, що ви бачите, зайти.
Ну, блядь. Ну, коротше, тут дуже різке керування і це незручно. Нам треба встати і піти в іншу міні-гру. І так, в чому іще нюанс цих міні-ігор чотирьох? Кожен раз, коли ви хочете її змінити, ви прокидаєтесь, ну, як і, мабуть, часто буває у тих, хто <laughs> використовує різні нелегальні речовини, фіг знайде, і дилера, ну, вам знову треба знайти на мапі. Ну, він тут не дуже далеко, тому зараз я вам все іще раз покажу.
What's a digital trip, right?
Так, тепер спробуємо в іншу гру, котра трошки веселіша вже.
It's the ride of a lifetime. And you good behind the wheel? You are in for a hell of a ride.
Тут нам треба їздити на машинці і давити поганих всіх.
Here we are, you and me at the end of the world, apex predators. Tell me, are you hungry?
Тут треба давити.
That's pretty good.
Ну, це теж важкувата гра. Так, ще хвилина, аби задавити якихось скелетонів. Або душі, або як вас називати. От ми виконали. Це перший level.
Nothing wrong with showing off.
Зменшується час, за яким ми це будемо робити. І оце ми так катаємося, оце ми так їх маємо подавити. Усіх. Ауч. Оп, один іще. Так, от ще один. Ну тут, коротше, чисто веселуха, розважуха.
There you go.
Все, задавили. І так, поки не наб'ємо поки не зможемо провтикати.
You could never resist a challenge.
З цим питанням скажемо так.
Nice.
От вже зробили. Ну, типу, як міні-гра прикольна.
Yeah.
І так граєш, граєш, поки тобі не набридне, я так передбачаю. І я так передбачаю, коли ти досягнеш максимуму у цій міні-грі, тобі дадуть оцю машину унікальну.
You think you're better than me? Prove it.
<laughs> Ану, поїхали на міст. Стій, падла. Ну, <laughs> вони прям гарно бігають. Скотина, я тебе задавлю тут. Хе-хе-хе.
There you go. Oh, good one.
Ого, а до такого рівня я ще не доходив. Так.
That's what I like to see. Pretty good.
А, у мене скіли є. Skill point. Тут щось можна. Так, тут своя прокачка майже в кожній грі є. <laughs> Ну, коротше, в принципі, можна тут погратися з цим дуже, дуже активно.
Wild audio.
І ще тут є режим з павуком.
Ever dream? Have a wild trip, my friend.
З механічним роботом-павуком, за котрого нам треба буде бігати і вбивати всіх.
Squad to all units. Suspect is mobile in some kind of armored vehicle. Move in to neutralize.
<laughs>
What is that thing? It's a...
Cuffed her in a body bag.
Так. Оба. Так. Якась енергія, якісь левелапи. Коротше, теж своя прокачка 100% є. Так і не скажеш, що гра про хакерство. <laughs>
Eyes open.
Так. Я ж можу лазити ось так. Так. Ви прикиньте, тобто були чуваки в офісі, які такі, так, нам треба в міні-гру ще додати гру. Ой, я заплутався куди мені лізти. Ой, це, здається, один із тих небагатьох випадків, коли ми можемо... Що правильно, ходити повністю по Чикаго. Так, нам треба ще... Але дивно, що начебто таку їбейшу броню легко розносить якийсь дробовик поліцейський. Так. Ой, бля. Енергія, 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 енергія. У нас енергії немає. А, нормально, не хвилюйтеся. О, у мене якісь пошкодження, ви ж бачите, вон є. Так, секунду, от я скіли якісь свої хочу вкачати. Захист більший, давайте зробимо. Ну, коротше, тут теж тут є своя прокачка, своя як міні-гра, своя стрільба, своя їзда. І так далі, і так далі. І так можна теж грати якусь певну кількість часу, поки вам не набридне.
Trip will take you on a ride you won't believe.
Так, і останнє це Alone.
Are you wrestling your... You are in.
Наймоя улюбленіша міні-гра, тому що тут дуже класний вайбовий саундтрек. Ця міні-гра тренує вас, ну, змушує вас грати стелсом. І тут у Ейдена є дуже класний костюм, котрий можна отримати тільки якщо ти повністю пройдеш цю гру, міні-гру.
Тут спустошений Чикаго. І тут є якийсь оцей голос, який нас весь час засуджує перед усіма. Тут є отакі станції, котрі нам треба підходити, зламувати і очищати так район. Бу. Як тільки ми очистили район, все стає світленьким. І вмикається найкрутіший, один з найкрутіших саундтреків, котрий не існує в основній грі, але він тут дуже класний. Просто трошки зараз я... Тут теж є от своя прокачка, різні вміння, різне те, різне се. Для знешкодження, для стрільби. Тут ми знаходимо інший лут, а саме іншу зброю. І ось так теж ходимо, зламуємо. Ну добре, давайте я тут цю штуку прокачаю. Так. Просто послухайте саундтрек. Ну, мабуть, зараз ми зробимо останній момент. Ось ми заходимо за оцей туман, і тут з'являються ці чуваки. Я собі прокачку зробив електронну цю херню. О. Так. Нам треба знову дійти до цієї точки. І дизайн їх прикольно зроблений, типу, що це як перероблені камери CTOS. А в міні-грі, там, де ми на машинці були, там були поліцейські з палаючими головами. То теж таке, не знаю, наскільки це оригінально, не оригінально, але, ну, типу, прикольно, що ти бачиш, що це видозмінена основна гра. Оп.
Так, зараз спробую вам ще показати, що тут можна знайти, власне, цю іншу зброю. Тут мапа, в принципі, ми не по всьому тут Чикаго лазимо, ми лазимо тільки по центральному острову Чикаго. Тобто тільки ось ці всі точки. Та, воно не настільки цікаво, тобто, але я час від часу заходив, і це єдиний раз, коли у мене була мотивація пройти все, бо тут давали унікальний цей костюмчик Ейдену. Ось цей, от, котрий на ньому зараз. Ну, я кажу, звісно, про ті часи, коли я грав в піратку. В основній так, якби теж можна, але, як ви бачите, цього костюму я не носив впродовж проходження жодного разу. Так, ці кейси, вони можуть бути де завгодно, у них критеріїв прям спавну немає. Пам'ятаю, що ми просто маємо ходити по району, і в один момент ми будемо їх бачити. До речі, я коли пограв трошки, я купив собі The Division 2, і я там коли грав, мені чомусь в один момент, ну, в силу того, що ця гра є тільки у мене, я грав в неї один, вона щось в один момент таким мені вайбом почав віддавати саме оцього режиму Watch Dogs, коли ти один по великому місту. Ну так, я зустрічав там ворогів, але я вмикав оцю головну тему цієї міні-гри Alone і ходив, типу, ну, виконував завдання. А, ось пакети оці, от, ось це лут, про котрий я казав. Так. Цей білий туман. Що найцікавіше, ви бачите, що тут є авто, на них взагалі-то кататися можна. Тобто це, ну, воно декоративне, так, але воно заводиться, воно одноманітне тут усюди, але воно заводиться і на ньому можна швидше пересуватися. Ого, тут гляньте, наскільки кейсів. Так, ось цей. Так, от ми підходимо, зламуємо його, і нам дається 47-й AK. Ну, зброя отакого плану один в один, як грі. Один в один. Так. Тут. Тут, тут, тут. Ага, он кейс на горі ще. Зараз його відкриємо. І на цьому, мабуть, я буду вже відео повністю завершувати. І знову АК. І набой до нього. Ну тут, до речі, з набоями не те, щоб їх тут. Отут їх мало. Отут ти прям такий, типу, я сильно розпоряджатися ними активно не буду, бо їх у мене не до стобісу. Але покажу вам ще таку цікаву штуку. От у нас є зброя, ви скажете, так просто штурмуй, типу, ці точки відносно швидко. І тим паче, якщо ж машини, якщо ж на машині не доїхати, я вам зараз показую. Сідаємо ми з вами, значить, в будь-яке авто.
Заїжджаємо тільки на цю територію і все. По-перше, нас дуже сильно палять. По-друге, вони тут глохнуть, вони навіть не йдуть. А, і як вони нас б'ють, коли вони на нас дивляться, нас палять. І от нас тут спалили, вони йдуть на нашу точку цю. От. Але якщо робити ось так штурмом все, то вони нас дуже палять. Тим паче, от бачите, нам треба ось туди аж дійти. Це поки ми дійдемо, ось вони ще знову спавняться, переспавняться. Тобто це сумнівна задача. От. Але я б їх вирубав, тому що це дається очки досвіду. І потім ми це все перекочимо плавно до прокачки. Я спробую зараз просто добігти. Просто добігти. Ось. І тепер вони за мною біжуть. От, типу, все. Ось так ми помираємо. You die. Так. Чому показується Тібон? Він в DLC за нього теж можна там бігати, але, бляха, я ж тут за Ейдена граю все ж таки. От, ну, типу, ми померли, нас переспавне в сейф-зону. Ми нічого не втрачаємо, здається, наскільки я пам'ятаю. А цей електронний пістолет це просто. Цей зараз спробую показати, наскільки це можливо. Це Desert Eagle. Звичайний, по-моєму. В будь-якому разі, мені зовнішнє тут не видно, щоб в ньому щось прям змінили. От, ну і ми так лазимо, знаходимо різну зброю, рухаємось по точкам. Тут є EMI гранати, цей пістолет, він не летальний, він знешкоджувальний. Теж давайте вже покажу. Остаточно, щоб питань не було. Він їх знешкоджує. Оп, все. Ну і ось так ми, в принципі, граємо в цьому режимі, в цій грі. Вийти ось тут ми можемо в будь-який момент. Знову ж, тачки в цій темній зоні, вони там просто глохнуть і не їдуть нікуди. Тому швидко проїздити усі точки у вас не вийде. Але я пам'ятаю, коли я вже був там, мені залишалось на мапі, здається, точки дві. І я прям взяв і просто добіг туди, періодично відстрілюючись, використовуючи EMI вибухи, EMI гранати. І потім у мене з'явився, типу, в гардеробі костюм Ейдена. Він, здається, буде з'являтися у вас і перепроходженні на новій грі. Тобто, якщо ви наново будете повністю проходити гру, він у вас вже буде в гардеробі, вдруге вам його відкривати умовно не треба.
Ось. Ну, я думаю, ми можемо прокинутися в звичайному Чикаго, я на цьому закінчу відео. Та, тебе вмазало, звісно, Ейден. Так, на цьому, я думаю, шановні друзі, з Watch Dogs все. Ставте вподобайки, ставте лайки, ставте пальці вгору. Я не знаю, які ще аналогії слову лайк привести. От, підписуйтесь, коментуйте. Дякую вам за перегляд і до зустрічі. <gasps> Я ж, блядь, не увімкнув запис, та? Ні, запис я увімкнув, а чого ж ти не показуєшся?